Всем привет, с вами Ян Матвеев. Сегодня 27 июля и 519 день войны. Собрали для вас все самое важное. Украинские войска, вероятно, начали активное наступление, а российская авиация снова атаковала Украину крылатыми ракетами. В Нигере военный переворот, Собянин подарил солдату пистолет, а правительство утвердило повестку для мобилизации. ВСУ провели новую атаку на Запорожском фронте в районе Орехова в направлении Работино. Там украинские колонны пытаются пройти с восточной стороны и, судя по всему, имеют некоторый успех. Масштаб вчерашнего удара пока сложно оценить. Российские пропагандисты сообщают о десятках танков и БМП, но, кажется, все куда скромнее. Есть вот такие кадры с БМП «Брэдли», например, которые оснащены динамической защитой. Они были брошены, видимо, повреждены во время обстрела или на минах. Есть и вот такие кадры атаки, где украинская техника повреждена после ударов дронами «Ланцет». Наступление в районе Работино проходит довольно тяжело для ВСУ, потому что там быстро не продвинуться из-за мин, а как только танки и БМП останавливаются, их не только обстреливает артиллерия, но и повреждают дроны «Камикадзе». Каких-то критических потерь пока не видно, но несколько танков и машин, судя по всему, были повреждены. Также есть много различных видео от российской пропаганды, но не исключено, что эти кадры могут быть старыми, поэтому показывать вам мы их не будем. В боях за Старомайорское украинским военным удалось закрепиться на окраинах села. Например, украинские спецназовцы выложили вот такое видео, где российские солдаты сдаются в плен. Сначала они ведут бой, потом выходят из дома и их выводят в плен. Раз это происходит относительно в такой спокойной обстановке, насколько она может быть спокойной, да, на фронте, значит, бои именно в этой части Старомайорского уже не такие напряженные и как минимум часть села контролирует ВСУ. Кроме того, украинские войска продолжают сражение за Клещеевку на южном фланге Бахмута. Ситуация там остается сложной, идут тяжелые бои. Вот такое видео было снято российскими военными вчера утром.
Все, запись пошла. Доброе утро. Сегодня 26 июля 2023 года. Клещевка. Как вы видите, Клещевка находится под нашим контролем, под вооруженными силами Российской Федерации. Все остальное это вранье.
Также писали о том, что окраины Клещеевки под контролем ВСУ. Населенный пункт уже практически полностью разрушен, как видно вот по этим кадрам, бои продолжаются. Вчера вечером российская авиация нанесла массированный удар по Украине крылатыми ракетами.
Это уже, наверное, 16 или 17.
Таких атак, чисто ракетных, не было уже довольно давно. Применялись Х-101, вероятно, Х-555. Украинское ПВО сообщает, что сбиты все 36 из 30 запущенных ракет. Кроме того, писали о запуске 4 кинжалов в районе Хмельницкой области. Были они сбиты или нет, пока не сообщают. Спикер ВВС Игнат заявил, что целью российского удара был аэродром Староконстантинов, на котором, по мнению российских военных, базируются самолеты, запускающие ракеты Storm Shadow. Удалось ли ПВО защитить аэродром или были попадания, пока не ясно.
Бундесвер не має зауважень до дій Збройних сил України. Про це заявив посол України у Федеративній Республіці Німеччині Олексій Макеєв.
Надули. Просто нагло обманули.
На стратегічному рівні немає жодного незадоволення тими чи іншими діями наших збройних сил, запевнив дипломат. Він назвав важливим те, що українська сторона перебуває в постійному діалозі з Міноборони ФРН. Там працюють дуже багато офіцерів зв'язку, постійно відбувається обмін відповідною інформацією, формуються рекомендації щодо злагодження підрозділів та використання техніки, яку Україна отримує від Німеччини та інших партнерів. Ми самі звертаємось до німецьких партнерів з проханням проводити так звану стандартну процедуру, яка проводиться після операцій, після кожного дня навчань, що було зроблено правильно, а що ні. І ми дуже цінуємо їхні поради щодо того, як і що треба робити. Це відбувається як на тактичному, так і стратегічному рівні та є частиною підготовки наших збройних сил, наголосив Макеєв. При цьому він наголосив на необхідності розуміти, що жодна армія світу на сьогодні не має такого досвіду ведення бойових дій, як українська.
Я слухав те, що обговорювалося, я багато в чому погоджуюсь, і те, що пан Василь говорив, і вашу дискусію не буду повторювати. Загалом у мене така ж сама позиція. Що можна зробити, це розглядають дійсно спеціалісти, які зібрались. Що я можу сказати з того, що з досвіду попереднього? Ви згадали Аденську затоку, сомалійські там пірати тоді теж в ті ж часи багато хто побоювався, не знав, що з ними робити, хоча ці групи вони були озброєні, в принципі, не так сильно, але тим не менше незахищеність цивільних судів, те, що діяли в ООН такі правила, що не можна мати зброю на цивільному судні, давала можливість просто господарювати там. Як це вирішили? Скільки, ви пам'ятаєте, скільки було цих обговорень? Звільнити наших моряків, як це зробити? Ряд країн, в тому числі Україна, внесли пропозицію змінити ці правила. Врешті-решт, цим зацікавились також і великі компанії, які несли величезні збитки. Зокрема, наскільки мені відомо, це інформація така, вона може неофіційна, та ж компанія BlackRock, великий інвестиційний фонд, заплатив приватним охоронним, ну, можна сказати так, охоронним компаніям Прийняли рішення в ООН, що їх можна озброїти, в тому числі кулеметами, поставили замість оцих бронзбойтів і калашникових, поставили кулемети, поставили, причому реально крупнокаліберні поставили ще кулемети, і жодний потім вже пірат там не підійшов на цю відстань. Все, з цим було покінчено зразу, моментально, з моменту застосування силових дій. Значить, логіка така, тут, звичайно, розмах і застосування зовсім інше, але і протидія зовсім на іншому рівні. Значить, тоді є два способи. Перший спосіб – намагатись уникати тих зон, де може бути враження Росії, яка дійсно погрожує, зараз готується, розгортає можливості кораблів і своїх сил, поки демонструє всіма своїми діями, що вона буде готова до підходу до кораблів, тобто до їх блокування і, ну, по суті, надсміхатись буде над всіма цими великими країнами НАТО, як вони говорять, які палець о палець не ударили і нічого не можуть зробити, щоб протидіяти російським таких нахабним діям. Тому або уникати і пробувати там десь закритись, шукати фарватер у 20-мильній зоні, проводити кораблі близько до берега, але вони своїм бомбардуваннями і ракетами по Дунаю передні показали, що і це все порти будуть знаходитися під ударом. Значить, жодного іншого варіанту, ніж продемонструвати силову протидію, немає. Силова протидія, засоби для цього навіть в існуванні зараз заборони проходу кораблів, Конвенція Монтрьо, Туреччина її виконує. В принципі, є там і тральщики в країнах НАТО чорноморських, таких як Болгарія, Румунія, Туреччина, і есмінці в Туреччині. Загалом експерти кажуть зараз, що турецький флот, ну, як мінімум, не уступає, це точно, тому, що зараз має Росія в Чорному морі. Тому, в принципі, дуже багато залежить від позиції Туреччини, президента Ердогана. І Росія, звісно, це все робить для того, щоб виграти час. З одного боку, перекрити Україні можливість експорту, а з іншого переорієнтувати цей експорт з Росії. А там далі вони повернуться до, я впевнений, рано чи пізно, вони повернуться до цієї схеми, де вони знову будуть визначати, хочуть, яким кораблям можна заходити, яким ні. Ну, відповідь елементарно проста. Для цього навіть есмінцю не треба в Чорне море заходити. Є засоби більш дальні, але все це побоювання зіткнення з країнами НАТО. Оце от мантра, Вона читається зі всіх публічних майданчиків. На жаль, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден озвучив це неодноразово і зробив для Путіна такий захист, а Путін цим зухвало користується, знаючи, що навіть атаки в Сирії американського літака, хоч він і безпілотник, але це літак MQ-9 Reaper, зухвала позавчора пряма атака не знайшла жодної відповіді з боку Сполучених Штатів. На жаль, я пам'ятаю, коли Сполучені Штати вагнеровців пакували там і просто 200...
Да, коли вони в Сирії біля Хомса розклали їх просто колону, розбомбили вщент просто, батальйонну тактичну групу стерли з лиця землі.
А команду давав діючий тоді міністр оборони. Просто було так, що вони запитали Кремль, сказали, там якісь насуваються якась підрозділи бойові.
Військова колона.
Да. А в Кремлі сказали, та ні, це не наші регулярні сили. А не ваші? Ну окей. І все, накрили всіх повністю, знищили. Слабка позиція США. Якщо вона буде такою, вона буде спонукати для подальших дій Путіна. Оці всі демонстрації злету літаків з Олені, це ж максимально, що могло звідти, я думаю, злетіти сьогодні, 12 штук. І да, вони ведуть обстріли України звідти. Але ми ж прекрасно розуміємо, 150 кілометрів від НАТО. Жодної побоювання Росії, що стратегічна авіація, яка в досягненні систем, просто ракетних систем, ну, елементарних, тих ж самих там Атакамс і що завгодно, в досягненні ціль просто відкрита. Вони прекрасно розуміють, НАТО не піде жодним чином і буде уникати, буде розказувати нам всім, що це ракета не російська, що літак не залетів російський, да, що Ріпер МК-9 якось там сигнальну ракету випадково запустив російський винищувач. Слабка, беззуба позиція призведе до ескалації. В цьому плані треба міняти штатам і країнам НАТО оцей підхід регулювання ескалації. Вони її регулюють не в тому напрямі.